Каже мій колега Олекса Здохлек, а во дякувати Богу, дякувати Богу, що сі скінчило то кіно, багаті такої плачуть. Боже, як сі зачинає то кіно, село ніби вимирає. Худоба недоїна, кури їдні другим в очі вибирають, пси рвуться з ланців і пши з вікна обсервують телевізію. Моя Ганька то так сі сплакала за тов сиротов Мар'янов, що ж її синці попід очі повилазили. Дивиться на ту сироту Мар'яну, стірков сльози витирає, а як побачить ту наволоч безтрусіту, то так гатить стірков по телевізії, аж траськає. Моїх два бахурі присягнули на кров, що як виростуть, поїдуть до Мексики, і тоді безтрусіті песок пірвуть на німецький хрест. Наша сусідка Штефка з таким зауфанням дивилася на то кіно, що аж лигнула цілу бульбу, що рихтувала до мізерії з майонезом. І та їй стала в горлі. А її чоловік Казю Пузюнька при тім алярмі не втратив розуму і злапав Штефку за гіргачку. І зачав тиснути, аби та сі бульба змєцгала. Штефка боронилася недовго, бо зачала пускати піну з писка і так харчити, що в телевізії замість кіна стала чорна рамка. Але простий люд того всього не знав, повибігали з хатів і зачали крутити антенами. Хтось один сказав, що від Казі нікого нема. Забігли до хати і ледве відорвали Казі від синої Штефки. Післали одного бахура телефонувати на наглу поміч. Доктор від худоби Йосип зачав робити Штефці масаж на груди.
І штучне дихання за методом варги на варги. Хлопи відразу стали в колейку, аби помогти робити той масаж. Решта хлопів тримали Казі, бо він сі ревно рвав до сокири. За п'ять мінут Штефка відійшла. Перед самим приїздом наглої помочі доктор поставив хорій клізму і написав рецепт на арифметичнім зошиті пити звіробой з марганцовкою. Коли сі всі порозходили, Штефка на радощах же не склеїла ноги, полізла до креденца і наляла собі і Казєві по шклянці горілки. А я вам скажу, що то все винен Єльцин і мексиканські шпіони. Це вони спеціально пускають нам то кіно, аби ми ніц не робили і ніц не мали, аби підорвати нам нашу економіку. Люди, не вірте їм, тримайтеся докупи і будьте моцні, як обценьки.